Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Приїхав до нас Infiniti. І що потрібно людині зробити? Вискочило таке ось повідомлення про сервісні інтервали, тобто про заміну оливи. Людина не знає, як це зробити. Чесно кажучи, я також не знаю. Ну, у мене є така програмка, як Diagzone Pro. І зараз ми будемо це робити. Тобто збрасувати міжсервісні інтервали. На бензинових машинах це якби не дуже важлива така функція, а на дизельних двигунах це є дуже важливим. І не забувайте в ніякому разі скидати сервісні інтервали, коли ви міняєте масло. Ну, тобто оливу. Чому? Тому що є такий показник, як розжиження масла, да, розжиження оливи. І чим довше ви не скидуєте міжсервісний інтервал, то в якийсь момент може набратися великий відсоток розрідження оливи, і машина перестане робити регенерації. І чим більше цей відсоток, тим частіше машина робить регенерацію, що також не є гарно для вашого автомобіля. Так що на дизельних двигунах це обов'язкова умова, і завжди після заміни оливи обов'язково скидуйте міжсервісні інтервали. І хотів просто трішечки показати, в якому стані автомобіль. Це, будемо так казати, з того, що раніше було краще. Дивіться, 300 тисяч, другий власник у автомобіля з салону. І ось так виглядає автомобіль. Дивіться, якість шкіри, якість салону. Тут телевізор навіть є. Це 2009 рік. Такі карти, такі регулювання, тобто машина на повному фарші. Так, ладно, будемо скидувати міжсервісний інтервал. Для цього потрібно зробити діагностику, скинути всі помилки, якщо вони є. Тут є по блоку BCM, це у нас датчики тиску колес. Все, скидуємо помилки і будемо зараз переходити в спеціальні функції і робити скидання сервісного інтервалу. Все, помилок у нас немає. Помилки ми всі скидали. Гарна програма у нас Diagzone. Чому? Тому що, будемо так казати, будь-який автомобіль — це мультисканер. Будь-який автомобіль, ви підключилися, не потрібно танців з бубнами і зробили те, що вам потрібно. Все, ось вибираємо ми наш автомобіль. Це Infiniti у нас. Infiniti у нас, так, яка FX? FX серія. Так, 2009-12 рік. Машина у нас 2012 року. І будемо скидувати міжсервісний інтервал.
Щось. А, не туди й зайшов зараз, секундочку. Так, трішки розібрався і дивіться, чим ще гарний Діагзон. Він нам підказує, як це все можна зробити. Тобто, ось у нас є таке повідомлення, ми його переклали. І що підказує нам ця програма? Тобто вона не може скинути сервісний інтервал, це потрібно робити в меню головного пристрою автомобіля. Тобто, що підказує програма? У нас є ось така кнопочка Mind. От тут ми це бачимо. Ось ми її натискаємо, і ну, у нас вискакує таке ось повідомлення. Тобто олива і колеса. Тобто бачимо, олива у нас вже більше 10 тисяч кілометрів, тобто да, там уже трішки більше. І колеса те ж саме. Чому колеса? Ну, не знаю чому. Тобто, що ми тут будемо робити? Натискаємо ми на масло, і ось у нас є дистанція. Тут ми навіть можемо збільшити або зменшити, нам не потрібні ніякі діагностики, нічого. Ми в головному пристрої нашої, будемо так казати, автомобіля можемо зробити ці налаштування. Все, ось ми бачимо, що дистанція 9600, це ми, скоріш за все, проїхали, і машина нам підказує, що нам потрібно поміняти оливу. Тобто людина цього не знала, вона міняла оливу, і ось і все. Тобто ось ми можемо збільшувати або зменшувати сервісні інтервали, але нам потрібно зробити ресет. Тобто ми скидуємо сервісний інтервал. Все, сервісний інтервал скинутий. Ось у нас є ще таке налаштування, щоб нам машинка повідомляла, коли потрібно робити сервісний інтервал. Ми робимо, ну, зробимо, як і було, залишимо людині 9600. Все, це ми зробили. Тепер що нам програмка підказала? Нам вона підказала, що потрібно вийти з цього меню і вимкнути запалення, і перевірити, завести автомобіль і перевірити, чи скинувся наш міжсервісний інтервал. Все, так ми і робимо. Запускаємо автомобіль. Запустився. Ой, який чудовий звук мотору цього автомобіля. Все, ось ми бачимо, що сервісний інтервал у нас вже повідомлення, воно зникло, і ми просто зробили гарну справу. Все, зараз дам послухати, як звучить автомобіль. Буде чути, не буде, ну зараз вам трішки тут погазую. Вообще дуже-дуже гарно, гарний. Ух, ну, як кажуть, моща. Все, отаке сьогодні було відео. Якщо комусь було цікаво, то ставимо лайки. Якщо у когось залишились якісь питання, то задаємо їх в коментарях. Всім гарного, тихого, мирного дня.